Вітаю вас на календарі чотирнадцяте лютого, День комп'ютерника. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави директора сервісного центру WestGroupService Андрія Кравця. Доброго дня!
Доброго дня.
Е, ну, спершу вітаю з Днем Валентина, який сьогодні відзначає вся молодь. Я думаю, що теж ви є закоханою людиною, незважаючи на те, що професія така технічна.
Дякую. Угу.
Ну і, звичайно, з вашим професійним святом. Я щоразу, коли готуюся до інтерв'ю, переглядаю свята наперед. Ну і дивуюся, наскільки ж різноманітні в Україні все-таки відзначають свята. Але маємо на це право, кожна професія має бути визначеною. Кожна професія має право мати своє професійне свято.
Угу.
Розкажіть нашим телеглядачам для початку про свою діяльність, щоб вони мали поняття, з ким ми спілкуємося, далі будемо розвивати бесіду.
Е, ну, мене звати Кравець Андрій, я директор сервісного центру WestGroup. Ось, наш сервісний центр займається перш за все ремонтом, е, ремонтом комп'ютерної техніки, цифрової техніки, це телефони, планшети, ноутбуки, комп'ютери, фотоапарати, джі пі ес-навігатори і безліч-безліч інших гаджетів, як зараз модно говорити. Ось.
Давайте нагадаємо нашим телеглядачам, де знаходиться ваша фірма.
Е, якби основним осередком нашої компанії є прийом, е, нашої техніки, який знаходиться на Франка дев'ять. Ось, окрім цього, у нас є ще також допоміжна прийомка на Комара, на Комарова двадцять три для зручності наших клієнтів, тобто вони можуть здавати і приймати техніку по цих двох адресах.
Наскільки я знаю, ви на ринку послуг вже два роки.
Угу.
До цього чим займалися?
Ну, до цього різними, якби, я там працював і на державній службі, і на інших, якби, службах. Ось, і якби два роки тому тут утворили саме таке об'єднання і зараз займаємось ремонтом.
Чому саме ремонт комп'ютерної техніки? Я от хочу почути, який мотив був два роки тому, що саме таку фірму вирішили створити.
Ну, спочатку наша компанія будувалась як, е, компанія, яка допомагає і обслуговує, е, вер-, великі компанії в нашому регіоні, які займаються торгівлею цифрової техніки. І вже з часом якби, ми зрозуміли, що потрібно виходити на кінцевих споживачів, тобто на безпосереднє надання послуг населенню з ремонту. Ось, і таким чином, якби, зараз десь відсотків вісімдесят, е, всієї нашої роботи – це є робота з населенням, тобто надання послуг кінцевому клієнту.
Ви погодитеся зі мною, якщо я скажу, що нині на, в цьому сегменті послуг надзвичайна конкуренція.
Як вдається триматися на плаву? Що унікального можете ви запропонувати споживачу своїм?
Е, Конкуренція дійсно, напевно, як і в кожній галузі, дуже велика. Тобто, по моїх там скромних підрахунках, у нас в самих Чернівцях десь близько п'ятдесяти сервісних центрів, невеликих і досить великих, ось, різного рівня. Тобто, е, однією з наших переваг є те, що ми виконуємо абсолютно весь спектр робіт, тобто це від самих складних робіт, на які потрібні там спеціальні умови праці та спеціальне обладнання, і до самих простих. Ось, в принципі, якби обслуговуємо всю цифрову техніку.
Я знаю, що ви пропонуєте клієнтам перегляд статусу ремонту онлайн.
Угу.
Тобто можна в будь-який час зайти до вас на сайт і переглянути, на якому ж етапі ремонт того чи іншого гаджета, який напередодні ми здали вам на ремонт. Так?
Так, дійсно, ми пропонуємо таку послугу нашим клієнтам. Також зараз ми працюємо над модернізацією нашого веб-порталу. Там новий сайт у нас буде звучати ві джі ес крапка ком крапка ю а. Ось, окрім цієї послуги, ви будете мати можливість залишити онлайн заявку на ремонт, тобто вказати свою проблему. Ось, і прийомка там або інженер вам обов'язково передзвонять, там уточнять і допоможуть вирішити, якщо це можна в телефонному режимі. Окрім цього, у нас є ще така послуга, як повідомлення споживача про завершення ремонту.
Готовність, так?
Так, вам приходить на телефон ес ем ес, що ваш ремонт завершено і де ви можете його забрати.
Угу. А я правильно зрозуміла, можна навіть онлайн зробити замовлення на ваші послуги, викликати майстра на фірму безпосередньо, так?
Так, звичайно. Звичайно. Звичайно, так. Зараз саме ця послуга знаходиться в стадії розробки. Я думаю, місяць-два і такий, такий веб-портал вже буде вибудований, тобто всі алгоритми будуть закриті.
Дуже зручно. Угу. Угу, угу. А от чи правильно я володію інформацією, що якраз зараз ви набираєте обертів в обслуговуванні корпоративних клієнтів? Що мається на увазі?
Е, Так, абсолютно вірно. Ну, тобто в нас в Чернівцях дуже багато компаній, як великих, так і невеликих, ось, які утримують або не утримують там ай ті-персонал в себе на роботі, які займаються налаштуванням.
Угу.
Перш за все, техніка – це також її обслуговування. Тому ми хочемо е, також виступити в такому сегменті, як обслуговування корпоративних клієнтів. Е, якби основним лозунгом в цьому сегменті у нас буде «отримайте там весь ай ті-відділ за ціною одного спеціаліста».
От, до речі, без сумніву, нас зараз бачать і слухають багато керівників компанії, можливо, які задумуються саме про такий вид послуги. Переконайте, будь ласка, і мене, і їх зараз, що це набагато вигідніше по фінансам.
Угу. Ну, дивіться, в таке складний час, якби утримувати додатково весь ай ті-відділ там, або конкретних спеціалістів, які будуть займатися налаштуванням комп'ютерів, є дуже витратно для компанії. Ось, тим більше, що не кожного дня, там, слава Богу, напевно, на підприємствах стаються аварії, ось, в плані там нарушення роботи мережі там, або ще інших неполадок цифрової техніки. Ось, я думаю, що набагато зручніше, вигідніше буде е- підписати договір з нами на обслуговування. Ось, і ми вже на себе беремо відповідно і надаємо клієнтам гарантії, і наберемо зобов'язання на постійну і стабільну роботу всіх автоматичних там цифрових процесів на підприємстві.
А можемо зараз поговорити про порядок цифр в такому обслуговуванні? Мені цікаво, я думаю, так.
Порядок цифр, порядок цін. Ну, зараз якраз прайс знаходиться в розробці, я думаю, що це не буде дуже дорого. Ну, можемо говорити там про виклик спеціалістами, про це якраз вели дискусію на своєму підприємстві, тобто там звичайний виклик спеціаліста буде коштувати сорок гривень, це протягом дня, от за сімдесят гривень протягом години спеціаліст буде на, на вашому підприємстві. Ну, це дуже важливо, тому що якщо збой стається там, наприклад, в торговому відділі, який безпосередньо там працює з кінцевим споживачем, або в бухгалтерії, де постійно потрібна підтримка бази от, е, інформаційної, то швидкість роботи і швидкість е, е, усунення всяких неполадок, тобто стає на перше місце. Тому ми вводимо також такий терміновий виклик спеціаліста.
Тобто протягом години ви здатні відреагувати, так?
Так.
Приїхати в будь-яку точку міста.
Так.
І за це всього лиш взяти сімдесят гривень за виклик.
сімдесят гривень. Так. Так.
Досить приваблива ціна.
Стараємося.
Щодо гарантій на таке обслуговування, гарантій на ремонтні роботи, без сумніву, що в даний час і це цікавить нашого споживача.
Угу.
Що ви можете сказати з цього приводу?
Звичайно, клієнту не хочеться заплатити за послугу і потім там через кілька днів платити за неї ще раз. Тому ми надаємо гарантію, даємо гарантію на складні роботи, які виконуємо самостійно, даємо гарантію на безперебійну роботу запчастин, які ми встановлюємо в ваші гаджети, тобто там йде гарантія, починаючи від виробника, і все ж таки обслуговуванням неї займаємося ми. І несемо також відповідальність. Тобто, якщо людині сказано, що там гарантія, наприклад, на екран до ноутбука шість місяців, то вона дійсно буде шість місяців з дати продажу, тобто з дати виконання ремонту шість місяців, якщо щось станеться таке дійсно з гарантійними випадками, то ми будемо нести відповідальність.
Угу. Протягом якого терміну виконується замовлення? Чи це залежить від конкретного, від конкретної поламки?
Замовлення мається на увазі ремонт, правильно?
Так.
Ремонт може виконуватись там від двох годин і далі вже, напевно, що більше з клієнтом персонально погоджується. Тому що будь-які дії, які виконує наш сервісний центр, безпосередньо погоджуються з клієнтом. Там будь-які навіть немаленькі зрушення в ціні або ще в чомусь. Тобто, як ми сказали, так воно і буде. Для вас не буде таким здивуванням, що ви домовились, наприклад, про ціну ремонту п'ятдесят гривень, а приходите, вам кажуть вісімдесят. Такого не може бути. Тобто наша компанія тримає лице, якщо, наприклад, вам місяць назад сказали, що там буде коштувати таку-то суму, ви погодились на ремонт, е- і вже наша компанія якби бере на себе ці витрати з курсових різниць, е- щоб населення якби не відчувало дискомфорту.
Правильно я розумію, що термін виконання кожного конкретного замовлення залежить від того, наскільки швидко приходять запчастини до...
Правильно, ну і запчастини, Все ж таки невеликий склад запчастин у нас є, всього мати неможливо, але склад запчастин у нас є. І ще роботи, тобто є роботи, які виконуються по десять днів. Тобто сама робота може виконуватись там день-два, і ще потрібні там кілька днів на тести гаджету, щоб переконати, що він дійсно працює без перебоїв і ефективно. Ось, ну, тобто бувають різні ситуації, але зазвичай навіть не знаю, середній термін ремонту десь, напевно, кілька днів.
Андрію, ну ось, наприклад, до якого комп'ютера легше знайти запчастини? До того, який вже в використанні кілька років, тобто є на полицях, на прилавках магазинів, mm-hmm. так, побутової техніки, чи ті, які щойно випустились?
Ну, я, наприклад, напевно, що скажу так, що до нових комп'ютерів ще важко знайти запчастини, до старих вже важко <laughs> знайти запчастини, так, абсолютно вірно.
А до старих вже важко.
Ну, але все ж таки стараємось, тобто щось знаходимо, пропонуємо клієнтам варіанти там із запчастинами, які вже були в використанні, там, можливо, з наших старих якихось комп'ютерів. Ну, тобто знаходимо вихід із ситуації, але все ж таки бувають такі гаджети, на які в Україні, там, на жаль, не можна знайти взагалі ніяких запчастин.
Угу.
Ось, це зазвичай техніка не сертифікована на території України, завезена з інших країн там, або подарована різними родичами з-за кордону. Ось до такої досить складно.
Як виходите в таких ситуаціях?
Дуже рідко відмовляємось від ремонтів, якщо вже взагалі немає варіантів, а зазвичай включаємо фантазію, стараємось щось придумати, щось прикрутити, тобто якось допомогти клієнту. Перш за все, якби основною нашою метою це є допомога клієнту, тому що клієнти звертаються до нас із якоюсь проблемою.
От ви сказали щось придумати, аби допомогти клієнту. Вашу професію можна назвати творчою? Тому що, як на мене, ну, мало творчості в ремонті комп'ютерної техніки, а я відчуваю по ваших відповідях, що все-таки ви творчо підходите.
Стараємось творчо підходити, ну, тобто я думаю, що в кожній роботі, навіть в роботі там, прикладного математика чи фізика є якась доля творчості, доля фантазії е- і різні варіанти вирішення цієї проблеми. От, будь-яку проблему можна вирішити кількома способами, це завжди так було. Ось, і так і у нас трапляється, тобто якусь проблему ми прораховуємо різні способи. Тобто я вважаю, що це і є творчість, тим більше, що одним із лозунгів нашої компанії є Art of Repair, це мистецтво ремонту. Ось, тому, можливо, частково навіть ремонт можна сказати, що є мистецтвом.
Ну, так гарно, мистецтво ремонту.
Угу.
Креативненько. Андрій, ви погодитеся зі мною, що е, сучасні технології йдуть неймовірними темпами. Постійно потрібно тримати руку на пульсі змін, бути в темі, бути компетентним. Е, ваші фахівці, які щодня трудяться над ремонтом комп'ютерної техніки, вони ж працюють постійно е, все з новими і новими гаджетами та комп'ютерами. Е, яким чином підвищуєте кваліфікацію людей?
Зазвичай ми проводимо технавчання, тобто у нас є старший інженер, який відповідає за навчання інших працівників, персоналу, допомагає їм, де не вистачає знань або навичок і вмінь. Ось е, такі навчання проводяться у нас там зазвичай раз в місяць, два рази в місяць, ну, по мірі, по мірі надобності.
Досить часто. Угу.
От, у нас спеціально є проєктор, там кімната, де ми проводимо ці навчання, все, весь колектив разом збирається, кожен для себе виносить щось цікаве, якою б не була тема, навіть якщо вона вузько спеціалізована і направлена тільки на один напрямок ремонту, зазвичай всім цікаво, щось для себе корисне всі виносять.
Молодці, серйозно підходите до роботи.
Ось якось так стараємось боротись так із швидким оновленням гаджетів.
Як то кажуть, статусу кво не існує. Є або прогрес, або регрес.
Не існує. Угу.
Щоб йти в ногу з часом, треба постійно, постійно надолужувати.
Стараємось. Угу.
Де берете кадри? Звідки приглядаєте собі людей, які вміють і хочуть працювати?
Ну, напевно, що основною такою кузницею кадрів е, в Чернівецькій області, е, інженерний, якби мається на увазі потенціал, має е, Чернівецький національний університет, а також е, училище радіоелектроніки, так.
Училище радіоелектроніки, мабуть, так? Угу.
Е, і в основному звідти беремо спеціалістів. Ось, е, ніколи там нікому не відмовляли в практиці, в студентстві, в стажуванні. Тобто я сам недавно був студентом, я знаю, як важко знайти підприємство, яке дійсно тебе б щось вчило на практиці. Ось, стараємось е, людей, яких там направляють в вузи, які самі приходять на стажування, на практику по максимуму вчити, приділяти їм увагу, ось, е, давати їм ремонтувати там якісь наші е, старі комп'ютери, там, зазвичай, зазвичай клієнтську техніку не даємо, тобто, щоб не ризикувати.
Угу.
Ось, і взагалі така ідея у нас давно існує, проведення, можливо, якогось конкурсу. Я знаю, є там маркетингові конкурси в різних університетах, бухгалтерські, от конкурсу на працевлаштування в нашій компанії саме серед інженерів. Я думаю, що десь на весну організуємо разом з керівництвом. Я думаю, підемо на зустріч Чернівецького національного університету. От такий от конкурс, і студентам, я думаю, також буде цікаво.
Ну, я гадаю, що за два роки, ті, що ви працюєте на ринку, ви вже встигли багато чого зробити, зреалізувати плани. Бачу, що підходи у вас такі амбітні. І маю підозру, що на цьому зупинятися ви не будете. Будете працювати над розширенням цієї мережі.
Угу.
Поділіться з нашими телеглядачами планами на майбутнє.
Звичайно, хотілося б масштабувати якби оцей наш бізнес, але зараз ми працюємо більше над тим, щоб е, абсолютно автоматизувати всі процеси, які є зараз на підприємстві, тобто, щоб зрозуміти, що, як, щоб все було, якби працювало як годинник. Ось, і як тільки ми налаштуємо, відчуємо потенціал в собі, і це ж перш за все також кадровий потенціал. Ось, коли ми зрозуміємо, що ми можемо наші кадри направляти в інші міста для розвитку подібних сервісів, так, звичайно, от, на розвиток сервісів подібних, тоді, напевно, думаю, ми Почнемо масштабуватися.
М, навіть так? Угу. Андрію, я бажаю вам тільки процвітання і втілення всіх ваших амбітних задумів, адже займаєтеся хорошою справою, головне, що потрібною в наш час, адже ми не можемо собі уявити сучасне життя без гаджетів.
Дякую.
Правда ж, у людей зараз один, два, а то й декілька, правда ж, різноманітних.
Абсолютно вірно. Угу.
Спасибі, що відгукнулися на моє запрошення.
Дякую вам.
Дякую вам за цікаву розмову. А телеглядачам нагадаю, на календарі чотирнадцяте лютого, День комп'ютерника.
Дякую.
З вами були директор сервісного центру WestGroupService Андрій Кравець і я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.